Хмельничанка Руслана принесла до центру надання гуманітарної допомоги теплі речі.
Це речі для підлітків і для дітей двох років, тому що в мене діти вже виросли і ці речі просто мені не потрібні. Я подумала, що вони на даний час знадобляться іншим людям.
Я шапку взяла, ось дивіться, на дитину. Ось светр взяла, ось шапку взяла, хомут взяла. Дитина не дуже хоче, але я взяла.
Лариса приїхала до Хмельницького із Херсонської області. Тут знімає квартиру. Через двійко дошкільнят працювати немає змоги. В Хмельницькому житло винаймає. Каже, поки що живуть на заощадження. Сьогодні обрала теплі речі для дітей.
На вулиці довольно таки, а дитина ще й захворіла, бо нема нічого з собою, все тільки таке демісезонне, а те, треба тепле щось. Так, поки знайдеш на молодшу, поки знайдеш на старшого, то приїхали недавно тільки. Ну, так, поки, поки живемо на якісь збереження, те, що було. Ходимо, вдягаємося безкоштовно тут, як тільки де що можемо, узнаємо, деякі продукти дають, і так виживаємо потрошку.
Сьогодні прийшли щось потепліше одіться, бо не брали з собою нічого теплого. Оце що на нас, те й і все. Прийшли щось вибрати, може, світер теплий, може, яку куртку потепліше. Зима йде. А там все оставили, і щоб нам переслати сюди, нема нікого з сусідів, щоб попросити.
За більш ніж півроку війни центр видачі гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді прийняв майже тридцять вісім тисяч переселенців. Люди, котрі не з власної волі опинилися без даху над головою, тут можуть отримати найнеобхідніше – одяг, взуття, засоби особистої гігієни, дитячі речі та продукти. Волонтери кажуть, зараз найбільша необхідність у теплих речах.
Є люди, які думали, що вони вже повернуться на зиму зимувати в свої домівки. Однак ми бачимо ситуацію, яка зараз, і їм доводиться підготовлювати себе до зимівлі тут, в нас у Хмельницькому. І тому зараз знову треба збирати теплі речі, куртки, взуття тепле, ковдри, пледи, подушки. Люди питають, чи в нас немає доріжок, килимків. Вони отримали якісь кімнатки і також не мають чим застелити.
Також завжди користуються попитом дитячі речі та іграшки. Приносити їх можна до театру Старицького у понеділок, середу та п'ятницю від десятої до п'ятнадцятої години. Те, що ви не використовуєте, може бути вкрай потрібним для інших.